Підтоплення нечистотами, відкриті люки та безліч інших питань, які вже тривалий час обурюють мешканців міста Костопіль, що на Рівненщині. Днями ж їхній терпець увірвався остаточно. Причиною цього стали плітки про те, що у місцевому КП «Костопільводоканал» планують скоротити штат. Відтак ця ситуація неабияк занепокоїла місцевих жителів. Мовляв, якщо декого з працівників водоканалу таки звільнять, чи вистачить рук, аби комунальники могли й надалі якісно надавати свої послуги та вирішувати нагальні питання міста.
Ще більше збурило те, що керівник новий має скоротити приблизно десь 20 працівників. Відповідно, що як взагалі місто буде працювати, я не розумію. Каналізаційні люки також частково не оглядаються, нема ревізії, звернення тиждень офіційно я дзвонив до керівника, не відбулося. Є ще каналізаційна насосна станція біля вулиці Рівненської, 1, де люди подзвонили, сказали, що, вибачте, не можуть змити унітази, бо вода трошечки дуже повільно йде.
Найбільше місцевих обурювала бездіяльність комунальників у історії зі скидом нечистот у місцеву річку Замчисько. За словами активіста Олександра, це відбувалось впродовж кількох тижнів. Відтак навіть звертався до екоінспекції. А усувати цю проблему працівники КП «Костопільводоканал» прибули лише після повідомлення про те, що до міста приїде наша знімальна група.
Багато комунікацій дійсно в зношеному вигляді. Часто йдуть пориви. От позаду нас є один з поривів, де є каналізаційна насосна станція, яка живить півміста, перекачується на очисні споруди. І мені відомо 4 дня, що я перебуваю тут, і йде витік, а неофіційно 3 неділі. 16 числа січня 2024 року я повідомив на гарячу лінію Державної екологічної інспекції Поліського округу, що екоінспекція спрацювала на відміну. Вже до обіду був лаборант, який взяв проби води та ґрунту. Чекаю далі за декілька днів офіційне підтвердження, скільки там забруднення. Далі екоінспекція має встановити власника, кількість забруднення і виставити, як я розумію, їм певні штрафні санкції.
З'ясувати, чому раніше на цю та інші проблеми у КП «Костопільводоканал» не звертали уваги, та чи правда, що на підприємстві планують скорочення, ми намагалися у його начальника Володимира Кришко, який спершу пообіцяв прокоментувати ситуацію трохи згодом. Натомість з нашою знімальною групою зв'язалися його підлеглі. Вони й підтвердили факт скорочення штату.
На даний час вони мені дали наказ від 8 січня 2024 року, 53-й наказ, де скорочуються посади. Головний бухгалтер, майстри, бухгалтер виробничої персональної, механік, оператори комп'ютерного набору, контролери, всі. Тут зазначено 32 одиниці скорочення. На даний час у нас на підприємстві працює робочих 84-86.
Більше того, працівники КП «Костопільводоканалу» розповіли і про те, що це вже не вперше. Відтак рук і дійсно не вистачає. Бояться, що згодом взагалі не буде кому працювати.
Ми надаємо послуги, і ремонти, і пориви, і вода. Ну це все Викачка нечистот, ну все таке, як то кажуть, вже менше людей не може бути, бо комунікація, будемо говорити, наше, як то кажуть, місто, труби, те все вже воно таке, що там ремонтуємо, там ладимо, там якось нове проложуємо. Ну, люди старалися, ну таке просто людей добивало. Ну, він ще мені що сказав, що це не перше скорочення, поетапно буде і далі, і далі скорочення.
Тож дізнаватись причину проведення такого скорочення працівникам комунального підприємства вдалося хіба з отриманого повідомлення. Одна із них, як зазначено на папері, пов'язана з метою скоротити витрати на утримання підприємства. В свою чергу головна бухгалтерка установи та одна із людей, зазначених в судному списку, Надія Середа, зазначає, проблем із фінансами у них немає.
Коли прочитала текст наказу, там було вказано згідно економічних показників. Ситуація економічна нам дозволяє працювати в даному штаті. У нас за 9 місяців є прибутки, і я не бачу критичної ситуації, щоб ну, треба було нас звільняти.
Нам ж отримати обіцяний коментар від начальника КП «Костопільводоканал» Володимира Кришко так і не вдалося. Попри його бажання розповісти нам усе як є, часу на це не знайшлося.
Але я з задоволенням, але я хотів би, але я знаю, що це треба робити, щоб наша громадськість знала всю правду з перших уст. Ну, але не знаю, сьогодні може і не вийде.
Дивіться, а якщо коментар телефоном ваш запишемо, ну, ваша відповідь на ті всі питання, які я озвучу.
Ні, ну це ж як ж, є відео, треба, щоб було відео.
Ну, то давайте ми вас десь зловимо, 5 хвилин вашого часу. Куди, де?
На жаль, да, на жаль, не виходить.
Самі ж працівники КП «Костопільводоканалу» переконують, миритися із ситуацією не будуть, боротимуться за своє місце до кінця. Тож, очевидно, на цьому історія не завершиться. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.